Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тільки но вийшло запитання е, від вас. Я його собі скопіювала і зараз зачитаю. Чи готові С Ш А до заморозки війни в Україні? Чи буде заморозка війни та наслідки? Давайте спочатку подивимося другу частину запитання. Чи буде взагалі заморозка війни в Україні? Дивіться, якісь впливові країни. Мені здається, це можливо Європа бути. Чому? Зараз поясню. Монети – це консервативні речі. Монети – це такі стабільні речі, укорінені речі. Тобто виглядає, що Європа а, хотіла би примирення. Ось ця карта примирення. Тут іде дія і тут заспокоєння. Тобто виглядає, що Європа а, хотіла би примирення, так? Ось, тим більше, якщо ми карту розкладаємо, Європа з цієї сторони. Розумієте, ось коли карта ось так, у України, Росія, тут Європа. Ось, можна сказати, стара Європа хотіла би заморозки. Хоча ми задавали питання, бачите, і вона дуже вправно працює над цим питанням. Хоча ми задавали питання, чи буде заморозка війни. Поки що, поки що ідуть тільки дії до цього, балачки. Балачки, оця така робота проводиться для того, щоб, як би це сказати, примирити, заспокоїти, заморозити, так? Ось, тепер, чи буде ця заморозка? От, ви знаєте, ось дивіться, самі монети. Це, що таке заморозка? Це ніяких дій. Монети – це не є дійові карти. Єдина рухається карта – це ось ця. Іде все до того, так? Ніби ж то, іде все до того. Це теж е, устаканення, укорінення. Ось, це карта наблюдення, будемо так казати, прискіпливого е, нагляду за тим, щоб процес ішов до того. Поки що конкретної заморозки я не бачу, але, ну, будемо так казати, дуже багато важелів. Стара Європа, все, що має великі гроші, все, всі країни такі, знаєте, які не дуже рухаються, а навпаки, консервативні, злагоджені, у них якісь закони, у них порядок, у них не спішуть, гроші великі, нічого не тратимо і тому подібне. Ось це, да, вони хочуть, але, розумієте, тут ще залежить від е, України, е, від інших. Тим більше, що людина ось запитала, Чи готові США до заморозки? Давайте тепер ось тепер подивимося, чи готові до цієї заморозки США. І перша карта, яка випала, сама випала. Ні, каже нам. Але ми докладемо. І так, я не бачу, що Америка готова. У Америки, тобто в США, є своя позиція, і це не заморозка. Я не бачу, щоб американці йшли до заморозки. Ні, Європа так, ось це показало. До речі, це не є Америка, це, скоріше за все, Європа. Ну, це так, так мені йде. Ось, тепер давайте е, ще подивимося, чи е, кому ще вигідна м, заморозка. Кому ще вигідна заморозка? В принципі, ну давайте подивимося. Китай, Росія, Україна, подивимося також. Америку і Європу ми дивилися. По країнам, в принципі, можна теж. І так, Китай. А, ну, взагалі-то ця карта дуже нестабільна, тому я не можу сказати так і ні. Тут скоріше, знаєте, і так е, вигідна, але з другого боку їм потрібний потік, тобто працювати, для того, щоб працювати. Росія. Росії мир потрібен. Ну, ми знаємо, який їм мир потрібен. Ось. А Україні ні. Виглядає, Україні заморозка аж ніяк не потрібна. Тут я не дивлюся а, владу, я дивлюся як державу. Тобто саме Україна, не е, влада, а Україна. Тобто загалом, чи вигідно, чи потрібно це Україні? Ні, ні в якому разі. Це для нас е, погибель, смерть, е, не знаю навіть, що сказати. Китай, Росія, так? Ось, давайте подивимося тоді, давайте Францію, давайте Францію подивимося. За що вони так переживають? Е, Ну, французи, ви знаєте, я так скажу, не дуже їм то і потрібне, але є деякі особи. Я скажу так, є деякі особи, які би хотіли заморозити. Давайте візьмемо, кого ще взяти? Німеччину. Давайте Німеччину візьмемо. Ну, тут бажання, да, є таке, є таке. Їм стає важко. А, я би сказала, що їм важко стає економічно і тому подібне. Ось, думаю, що Німеччина так, більше, ніж ем, Франція навіть. Давайте ще подивимося Англію, Велику Британію.
Ну, дивіться, дивіться, Велика Британія, вона нас підтримує і до перемоги. Я би не сказала, що це заморозка. Не виглядає, що це заморозка. Ні. Це підтримка, це дружба до перемоги і а, прихильність до нас. Бачите, самі кубки. Не думаю, не бачу. М-м. Тепер ще когось візьмемо. Кого би ще взяти, яку країну? Давайте Італію візьмемо. Ще Італію візьмемо. Чи потрібно їм? От Італія виглядає. Ну, у них там теж, будемо так казати, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що тут вийшла боротьби. Хтось хотів би, хтось би не хотів би, розумієте, підвішати ситуацію, а хтось ні. Будемо так говорити, розділилися. Чи це п'ятдесят відсотків на п'ятдесят, це інша справа. Але в Італії розділилися. Ось так, мої дорогенькі, ось такий розклад. Тому, до речі, в Італії там ще щось про, про, продавлюється. Щиро дякую вам за такі чудові запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом, тільки разом до перемоги.